Трошки відійдемо від консервації, бо зараз жара, а потрібно щось холодненьке та рідке з'їсти. І от знайшла для вас такий холодний латвійський борщ. Привіт, мої хороші! Дякую за ваші підписки, дякую за ваші коментарі, неоднозначні, але все рівно дякую. Дякую, що довіряєте і робите репост моїм відео. Для цього холодного борща нам потрібен, звичайно, що бурачок. Бурачок ми повинні терти на ось цьому грубому терку.
Є різні варіанти цього холодного борщу. Я обрала самий смачний. Думаю, вам також він сподобається.
Натертий бурачок перекладаємо у каструльку. Нехай мене латвійці вибачать, що не буду точно за їхнім рецептом, але дуже хочу його спробувати, так як зараз на вулиці спека, і хочеться щось холодненьке з'їсти. Так, ми бурачок беремо, підсолюємо та видавлюємо трошечки лимон. Бурачок перемішуємо і залишаємо, щоб він маринувався. Беремо огірочок, відрізаємо з одної сторони пупчик і з другої сторони пупчик. Можна також його натерти на терку, але я хочу його нарізати соломкою. Тому ріжу ось на такі трошки грубші слайси і ось так нарізаю соломкою. Точні всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. Також залишу посилання на мій інстаграм, де ви можете залишити свої фотозвіти, бо завжди цікаво, як у вас виходить рецепт. Теж огірочок висипаємо до бурячків. На грубому терку натираємо яйця. За ними я натираю варену ковбасу. Вона повинна бути смачною. Це все ми натерли. Також висипаємо всі інгредієнти до одної каструлі. Дрібно нарізаємо зелену цибульку. Одразу за цибулькою я нарізаю кріп. Додаємо зелень. Це все трошечки підсолимо. Не забуваємо, що ми вже бурачок солили, тому небагато солі. Перемішуємо.
Сюди додаємо сметанку і додаю сюди гірчицю. Гірчиця у мене лагідна і медова. Можна просто лагідну. Сметану перемішуємо з гірчицею, щоб вона так більше розчинилась та гірчиця. Сюди ми додаємо кефір, він жирний два з половиною відсотка, небагато. Теж трошки розмішаємо, щоб гірчиця розійшлась. І виливаємо весь кефір. Додаємо трошки меленого перцю, небагато, так трошечки. І це все гарно перемішуємо. Подивіться, який гарний колір робиться. Такий насичено розовий. І сюди ми додаємо мінеральну негазовану воду. Доводимо до такої консистенції, як нам потрібно. Отрошечки влили та перемішали. Бачимо, що воно ще густе, можна ще додати водички. Приблизно води я сюди вилила сімсот мілілітрів. Ось така консистенція повинна вийти. І наш холодний борщик готовий. Беремо, наливаємо у тарілочку. Розрізаємо варене яйце пополам. Ще раз пополам. Кладемо та подаємо до столу. І ось такий борщ в нас вийшов, багатий, холодний. Зараз я попробую і скажу вам свою думку. М. М. Це дуже смачно. Щось нагадує окрошку. Бурачок дає свій смак такий, знаєте, незвичний. М. Друзі, це супер. Нотка медової гірчиці. Я думала, що вона сюди не підійде, але все-таки я ризикнула. Цей борщ освіжає. Дуже смачно, дуже гарно виглядає і реально при такій спеці тільки отакі м, холодні борщі, супчики їсти. Я дуже задоволена, що я його зробила, бо вже дуже довго на нього дивилася, як то зробити. М.
Друзі, я вам рекомендую це зробити. Спробувати. Там тільки, що потрібно зварити яйце і бурячок. А бурячок навіть можна купити зварений вже в супермаркетах, без проблем. Дуже смачно, рекомендую. Освіжає на таку спеку. Це є просто супер. Дякую вам за репости, за лайки. Мирного неба нам усім. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну. Па-па. Подивіться, друзі, огірочки гарно нарізані, потерте яйце, бурячок, цибулька, гарний відтінок медової гірчиці, кефір, сметанка, водичка. Дуже все смачно поєднано. І, чесно сказати, після цієї тарілки захочеться ще раз. Дуже смачна зупка, тому спробуйте. І дякую Латвії за ось такий смачний рецепт, хоч він трошечки змінений.